Які в мене гриби ростуть у садочку під абрикосами. В одній групі грибній вичитала, що, що це ентомола садова. Її, її їдять. <laughs> Ні, я таке не ризикну їсти. І у мене це по всій клумбі їх. Яке красиве. Грибами пахне. Чи поїсти. Їх тут страшне скільки. О. І вичитала, що вони з абрикосом. Абрикос, вишня, якийсь у їх симбіоз.